У Рівненському парку імені Тараса Шевченка з'явилися лавки незвичної форми. Замість типових для міста вуличних меблів встановили нестандартні конструкції із плавними геометричними формами. Директор комунального підприємства «Міське об'єднання парків культури та відпочинку» Олексій Хмелецький розповів, що нові лавки мають сучасний дизайн і є багатофункціональними.
Виникла така дилема, що на неспокійному рельєфі облаштувати лавочки, от, і які стандартні сюди не вписуються ніяк. От, тому ми зробили замовлення. Це замовлення виконували фахівці з Хмельницької області Славути. От, і зробили такі лавочки, де можуть бути і для обслуговувати і дітей, і дорослих.
Загалом у парку планують встановити шість лавок такої форми. На оновлення громадського простору коштів з міського бюджету не виділяли.
Це кошти зароблені колективом підприємства, от, і одна лавочка вартує дванадцять тисяч.
Не всім місцевим жителям сподобалася ідея встановлення лавок із такими геометричними формами. Проте є рівняни, які відзначили, що лавочки є зручними та сучасними. Софія, до прикладу, вперше випробувала нові вуличні меблі.
Добре, що тут хоча б в тіньочку не стоять. Ну, ну, вроді нормально. Зручно? Так, да, нормально. Можна сидіти. Добре, що хоча б таке зробили.
Прекрасно. Я вже бачила його декілька днів назад і кажу, хоч якась новинка в парку за, напевно, тридцять років. З внуком сиділа. Буквально три дні назад. Прекрасно, зручно.
До речі, доволі зручні. Можна буде і з, мал- і з маленькими діточками там можна буде сидіти, щось буде поставити. Доволі непогано. Було б прикольно, якби так поставили всюди.
Незвично, але, в принципі, що є модернізованим, то добре для нашого міста.
Оцінили нові конструкції у парку і найменші рівняни.
Вони прекрасно сидять. Ти просто береш їх і сідаєш, двоє людей там можуть сідати.
З одного боку і з, з іншого, правда?
Да, з іншого, Да.
Оновлювати найбільшу відпочинкову зону Рівного планують і надалі. Нещодавно завершився архітектурний конкурс, який визначив найкращі ідеї для оновлення центрального парку. Невдовзі розпочнуться роботи над проектом щодо осучаснення різних локацій та місць відпочинку. Діана Грицюк, Єлизавета Мислінська, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.